Школа міліції. Вересень 14-го. Всі сидять під стіною в затінку, який не прострілюється снайпером. Кришена цегла, консервні банки, наповнені літнім дощем. За брамою школи квартали, з яких намагається вибратись літо. Він сидить проти сонця, чорний, ніби надгробок сам собі. Привалився спиною до гарячих кахлів школи міліції. Співай з нами, сміємося до нього. Що ти? Співай з нами. Говоримо з чорною тінню, за якою не видно очей. Але він відмахується. Я не співак, говорить недбало. Я вбивця. Я вбивця. Повторює так, ніби говорить: я листоноша, я працюю листоношею. Співайте самі, посміхається, розглядаючи нас. Співайте, а я послухаю, я покараулю. Чорна осінь 14-го. В казармах школи живуть добровольці. На полях довкола міста гниють соняшники і загиблі. Сонце нагріте, ніби диня в спаленому чорноземі. Співайте без мене, говорить він утомлено, і всі співають. За спиною у нього місто з розбитими школами, за спиною у нього поле, з якого другий тиждень не забирають загиблих. За спиною сонце, сонце раннього вересня, застигле сонце, яке нікого тут уже не зігріє. Дивиться на нас і за нашими спинами бачить дерева, червоні сосни в сліпучому піску. За нашими спинами лише солодкий туман, за нашими спинами жодного померлого. І скільки б ми не співали до нього, скільки б не кликали до гурту, якими б голосами не витягували його з темноти, нам із ним уже ніколи не співати разом. Втрачений голос болить, як відрізана фаланга. Сонце стоїть над червоними соснами. Всі ж ми розуміємо, з чого робиться наша історія. Історія – це тінь, яку відкидають живі. І тінь, яку відкидають загиблі, це теж історія. Сергій Жадан. Вересень 14-го. Читала Хеля.